Скандал навколо радіодиктанту. Наталію Сумську звинуватили у поганій начитці, а текст взагалі назвали дурнуватим. 27 жовтня в Україні пройшов вже традиційний радіодиктант національної єдності. У цей раз текст, що обрали, називається «Треба жити», і навколо нього розгорілися бурхливі суперечки. Текст назвали дурнуватим, нецікавим, занадто перенасиченим діалектизмами та взагалі відверто поганим. Але ще більше скарг було щодо начитки. Учасники розповідають, що просто не встигали писати за акторкою Наталією Сумською. Ще скаржаться на інтонації дикторки та навіть на помилки у реченнях. А багаторазова учасниця та навіть переможниця радіодиктанту Христина Гонюк прокоментувала це отак.
Навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував.
Ну, слова критики
То за ним хоч можна
Але її обірвали на півслово і виключили прямо посеред прямого ефіру Суспільного. Пишіть, чи брали участь ви у цьогорічному диктанті та чи сподобався він вам, та підписуйтесь на акаунт, аби не пропускати.